Сьогодні я знову розкажу про історію минулого.
Слов'яни всі, що вони з нами робили. А йшли ми, я не пам'ятаю, з ким я йшла, ми переходили площу. Ну, театральну площу зараз. А через вулицю Міську, ну як, Шевченка, їхала така велика фіра з такими тими конями, як вони називаються, такі, ті, що тягарі возили, такі ноги, ну, такі, так. І дули така велика на гумових колесах такий віз, і той віз був повний вугілля.
Так.
Такі глиби вугілля були на тому, то особисто я то все бачила. І одна глиба того вугілля впала. А з того скверика вибіг хлопчик і злапав ту глибу вугілля і вже втікав з ним, а німець вистрілив, забив ту дитину. То було жахливо. Так. То так було, що, ну, страшно було. От, і він як пожалувався там в тому...
Той власник годинника.
Той власник годинника, той спитався його, чи він знає, хто то. Він сказав, що він ще підозрює когось. Він каже: «Я не підозрюю, знаю точно, хто вкрав». І сказав навіть адрес його, видно, то був чи сусід, то вже я вже не скажу. Ну і що? І вони то все записали, та й пішли до нього додому, та й його взяли. Взяли і знайшли в нього той годинник. Відібрали від нього той годинник, але господареві його не віддали, аж пізніше. І знаєте, що вони з ним зробили?
Ні.
То було, коли вони то робили, вночі чи коли, але досвіта. Як люди вже йшли до праці, то знаєте, що вони побачили? Там був слуп електричний, ото де молочний магазин біля катедри.
Так.
Там стояв <laughs> слуп електричний. Вони взяли високо, його підняли і там прив'язали його до того слупа високо.
Живим.
Живим. Прив'язали його шнурами такими, а тут йому на шию повішали таку таблицю і написали: «Він злодій, вкрав годинник», а той годинник повішали на ту дошку. І він так висів цілу добу.
Бо ще до пізнього вечора він ще висів. Ну, видно його, як і вночі там повішали, то видно, вночі його і зняли.
Так покарали того злодія.
Можете собі то уявити? Так, так. Дуже за крадіжку дуже карали.
Чи йшли українці в німецьку поліцію в Тернополі?
Ні, прошу пана, українці йшли в німецьку поліцію, безумовно. Але фольксдойчерами їх не робили. Хоча, напевно, вони і мали таке бажання. Багато наших українців хотіли бути фольксдойчерами. А чому? А тому, що вони мали в цьому матеріальний інтерес. Тому що вони мали карточку, мав той, де зараз гастроном на цім, на Шевченка вулиці.
Так, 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 так.
То там колись було такими великими, на розі Кульчицької, на розі цього, де кінчається
Так, так, готель, пасаж Адлера, Міцкевича.
О, пасаж Адлера, так. То там той гастроном, то там такими великими готичними цифрами було написано: «Nur für Deutschen», тільки для німців. Але як ти мав карту фольксдойчера, то ти також міг йти до того склепу і все собі купувати. А ото треба мати.
А поляки йшли в фольксдойче?
Так само йшли, але
ви знаєте, що,
які це люди були?
Але хто йшов, мусив мати якесь німецьке походження.
так,
Якщо було німецьке походження, хтось там десь колись був німець. А в нас таких багато було. І тим давали фольксдойчер.
Але все одно не всі люди, які мали німецьке коріння, йшли в ті фольксдойчі.
Ні,
хто це були? Що це за люди були?
Та що то, ну, я вам кажу, що було сугубо матеріальна заінтересованість, тому більше нічого.
Ну, а до тих людей просте населення як ставилося?
О, ні.
Не сприймали?
Ні, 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 ні. Мій татко, він був гофмайстером, ну, головним майстром, то арбайзамт, я колись, може, розказувала. От, то мій татко не мав ніякого німецького походження, крім того, що він працював в Німеччині.
Так, так.
Але так як він був таким гаусмайстером, він займав високу посаду в тому арбайзамті, то йому шеф арбайзамту запропонував, що він оформить його як фольксдойчера.
Так.
Татко не погодився.
Бо люди ігнорували їх, не любили.
Ну, та що, так.
А коли потім німці відступали, куди поділись ті фольксдойчі?
Втікли.
Втекли всі.
Втікли, так.
Ясно, добре, дякую.